Оберіг української духовності. Так про ляльку-мотанку говорить вихователь Наталія Власенко. На виставці жінка представила роботи своєї доньки, шістнадцятирічної Ксенії, яка вже другий рік створює мотанки з листя кукурудзи та мотузок. Сама дівчина через застуду прийти не змогла, тож мама розповіла, як почалося творче захоплення доньки.
Ляльки це взагалі вона почала їх робити спонтанно, просто попало кукурудзяне листя. Вона за, за п'ять хвилин скрутила ляльку. І у неї пішло, вона за два тижні майже зробила минулорічну виставку.
Майстрині Тамарі Пилипенко любов до ляльки-мотанки прищепила її бабуся Ольга Олексіївна. Тепер жінка сама навчає дітей робити українські ляльки.
Зараз у програмі є трудового навчання, виготовлення ляльки-мотанки, вивчення автентичної ляльки нашої української. Чим менші дітки, їм більше подобається все-таки барвиста лялька, коли там є клаптики, якісь стрічечки, намистинки.
За словами Тамари Віталіївни, з будь-якої травинки можна зробити елемент для ляльки. Жінці подобається працювати з природніми матеріалами. Серед її колекції ляльки з плетеної соломи, рогозу та очерету. Майстриня говорить, що ляльку-мотанку більш художнього плану краще робити у кілька етапів.
Це дає можливість її просушити, і вона тоді зберігається довше. Спочатку виготовляємо каркас, так як і в звичайній ляльці-мотанки, без одягу. Коли вона гарно просушиться, ти тоді маєш можливість зігнути вже листочки так, як тобі потрібно, і поетапно її одягаєш. І рукавчики, нижня спідничка.
На виставці, крім дорослих майстрів, свої роботи представили і вихованці Полтавського навчально-реабілітаційного центру. А для охочих навчитися виготовляти мотанки влаштували майстер-клас. Ольга Гриненко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.